Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Отже, Дмитро, не вдалося з Дніпром потягатися. Ну, потягатися вдалося, але результату досягти не вдалося. Як можете прокоментувати гру, чого не вистачило? В принципі, друга, перша половина була така якась десь ноздря в ноздрю, а в другій посипалися. От які ключові моменти, що не вийшло у вас, чи може ви пішло в них?
Доброго вечора. Так, хочу почати з подяки Збройним силам України. Хочу їм подякувати за все, що вони роблять для нас. А по-друге, хочу привітати команду Дніпро. Вони впевнено і цілком закономірно отримали сьогодні свою перемогу, за якою сюди їхали. А стосовно нас, ми готувалися до цього, до цієї гри, розбирали команду, тренер підготовив нам план на гру. Ось, і все, що треба було від нас, це просто дотриматись цього плану. І, можливо, би результат дещо був інакший. В першій половині гри десь більше трошки притрималися, але все одно не до кінця. Ну, в другій половині вже, не знаю, вже більш сумбурний баскетбол пішов від нас. І тому ось зламався наш напад. Не знаю, пропала енергія і тому такий результат.
Перш ніж говорити про гру, я думаю, найбільше зараз всіх цікавить питання, де Михайло Львович, чому його не було на грі?
Е, Михайло Львовича, на жаль, проблеми зі здоров'ям, е, тому більше я коментувати не буду. Ну, він в лікарні, і зараз у нього там системи капаються, проблеми з тиском, серцем. Е, Бажаю йому здоров'я, всього самого найкращого. Я думаю, що скоро він повернеться. Дай Бог.
Ну і тепер давайте про гру. Як вам на містку головного, головного тренера, чи все вдалося і що не вдалося, найголовніше?
Е, Я в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України, е, захисникам і захисницям, які нас боронять. Е, Дякую вам велике. Е, На рахунок вашого запитання, е, ми працювали, ми, ну, скажімо так, той тиждень е, вся команда, практично вся команда перехворіла грипом, грипу типу Б. Ось. І цей тиждень ми повноцінно тренувались е, всі разом. Тільки от вчора, <laughs> е, вчора е, Головчик повернувся, скажімо так, після хвороби. До цього Олексій Соловйов, Саша Гарбар, Герасимчук, Чіш, ну багато. І Проблема була в тому, що ми не могли нормально зіграти основним ростером, відпрацювати деякі моменти, спеціальні ситуації. Ми, я дуже вдячний другому складу, які підтримали, прийшли, приходили до, на тренування до нас, і ми могли хоча б закривати деякі моменти ігри в п'ять на п'ять. Багато чого у нас сьогодні не вийшло, багато чого у нас вийшло. І в захисті, і в нападі. Ну, рухаємося далі, працюємо далі. Ось. Нам треба робити висновки з цієї гри, рухатись далі. У нас завтра Запоріжжя. Також важлива ігра. Ось. І я думаю, ми трішки перебудовуємося, і в цьому є ще проблема. Бо, ну, скажімо так, важко виіграти у чемпіона, у першої команди, коли лідери нашої команди на трьох кидають тридцять чотири вісім в нападі. Я думаю, тут історія закінчується. Тому нам треба більше працювати, вірити в себе, просто в голові вірити, що ми можемо грати, можемо виігрувати у такої команди, як Дніпро. Треба в першу чергу психологічно себе ламати індивідуально. Ось. Я думаю, це основний аспект. Тому що коли ти виходиш вільний на трьохочковий, все роблять сет, підготовлюють для того, що, для того, щоб вивести снайпера на, на атаку, а він виходить вільний і не атакує, робить удар і за дві секунди скидає фуллеру, декілька разів підставляючи е, гравця. Ну, будемо розбиратись, буду дивитись відео, робити скаутинг. Я думаю, е, будемо зміни робити в плані ігри. Комусь менше час давати. Ну, що я дуже незадоволений, як наші лідери відіграли в цілому. Ось.
Побачив у справі нового гравця, ваше враження від його гри, наскільки очікувано, неочікувано, наскільки він ще може прогресувати. Я так розумію, він же ж недавно у нас тільки з'явився.
Так, так.
Ну, ваше враження від...
Позитивні. Позитивні. Я його ще літом передивлявся, скаутинг, ми з головним тренером дивились. Ми думали, що він у нас буде з літа, але отримавши травму літом м'яз плеча, він зробив, ну, йому робили якісь хірургічне втручання. Ось, і зараз все, слава Богу, з ним добре, і він опинився у нас. На рахунок його ігри, ну, ми знали, що це людина-креатор, який атакує. Це і у нього хороший середній, і дальній кидок, прохід, він дуже розумний, у нього баскетбольний ай к'ю. І в цілому ігра, його хороша енергія, у нього шикарна енергія. Він дає дуже сильний е, Е, поштовх для команди, того, що нам дійсно не вистачало. Ось, і я, я думаю, він буде тільки прогресувати. Тому що він тільки пару днів назад ще був в Америці, він цей, цей час ще, ще спав, скажімо так. А зараз він вже грає. Тому буде перебудовуватись, буде ще краще.
Отже, вітаю з перемогою. Прокоментуйте, будь ласка, гру, ключові моменти, за рахунок чого ви сьогодні були сильнішими і чи була ця перемога простою?
Дякую за привітання. Ну, ми очікували складну гру, тому що Рівне було трохи свіжіше. Вони вчора не грали, ми грали. А плюс у них був новий гравець. Цікаво було, що він зможе показати. І не було тренера, був асистент, можливо, вони щось нове готували. Тому настраювались на цю гру. І спочатку, в принципі, вдавалось багато нам в атаці, але не реалізовували ми наші шанси. То м'яч не зловили, то з-під кільця не забили, то там ще щось. І, в принципі, по захисту, та хоча і там були проблеми, пропускали бекдори. І це було ну, легко до перерви, так точно. А десь в другій перерві ми вже краще зіграли в захисті, добре розпорядились м'ячем в нападі і зробили гандікап, який утримували, і трошки дали пограти молоді. Дякую.
Отже, вітаю з перемогою. Будь ласка, коментар до гри, за рахунок чого вдалося, де були сильніші, де слабкіші і наскільки легкою була ця перемога. От, зокрема, пам'ятаю, у вас дуже емоційний був від вас тайм-аут десь в середині другої чверті, що я біля вас сижу, давненько такого не бачив. Тож,
Е, Так, гра не зовсім була проста, що десь впевненості. Тут завжди тяжко грати, тому що такий зал, глядачі прийшли, і команда Рівного завжди грає агресивно. Тому такий тайм-аут був, щоб наші хлопці теж агресивніше грали. Якщо підходять близько в захисті, то треба обігрувати і йти на кошик і там приймати правильне рішення. Тому такий тайм-аут був, тому що десь ми другої чверті десь не хотіли здолати цей щільний захист від команди Рівного.
мені здається, дві половини були зовсім різними. Якось в першій половині боротьба була, а в другій ви вже так двадцять плюс очок набрали якось дуже легко. В чому різниця?
Ну так, ми добре зіграли захист, взяли, взяли свій щит і побігли вперед, і десь забили легкі очки. На самому вони їх так називають легкі в кавичках, але ж вони не легкі, це праця в захисті. Ми підібрали м'яч і побігли вперед, і забили свої м'ячі, і добре зіграли на, на пік-н-ролах, і в нападі розібрались. Сергій Загреба добре там піймав м'ячі та забив. І Я від нього чекаю ще більшого, але ж він сьогодні молодець, він грав, трохи він себе погано почувається, така слабкість є, зараз так, така погода, і десь він спіймав таку, простив десь, але ж він вийшов і сьогодні допоміг команді, молодець. І так, так я всім можу сказати, молодці хлопці, і десь претензії в мене є к молодим гравцям, к Євгенію Сорочану, десь він випав і не може повернутися до команди, а нам потрібна його допомога. І я дуже сподіваюся, що ми знайдемо його і вернемо до команди.
Ну і ще таке питання: двоє ваших ключових гравців сіли за п'ять фолів. Це, ну, якийсь тривожний дзвіночок.
Ні, ніякого тривожного дзвіночку, десь там, я скажу так, Сипала дуже хоче грати, дуже хоче агресивно грати, тому десь ці фоли йому свистять, але ж ну, ні, ніякого дзвіночку, все, все буде добре. У нас дзвіночка вже багато було, але ж ми впораємося з ними.